Пропоную вам дидактичну гру «Що подарувала нам весна?». Давайте розглянемо малюнки. Що ж подарувала нам весна? Весна нам подарувала тепло. Весна нам подарувала квіти. Весна подарувала нам, прокинулись комахи. Комах. Весна подарувала нам, прилетіли з теплих країв птахи. Весна подарувала нам дощ. Весна подарувала нам на деревах та кущах листя. Весна подарувала нам ягоди. Весна подарувала нам зелену траву. Весна подарувала нам, що, діти? Квітучі дерева та кущі. Молодці! Дуже добре. До нових зустрічей!